У нас був тут в кінці серпня, початок вересня. Верхня частина покрівлі вже накрита. Тут у нас іде процес. Вікна в нас ще забиті, тому що ми чекаємо, поки нам виробник встановить вікна. До речі, тут також є підготовка під гідроізоляцію, але, наприклад, оце вікно ходи сюди зразу. Там хейтери знову будуть писати, що ми не доробили. Ні, дивіться, бачите, оце є лінія, до якої була гідроізоляція. Замовники в останній момент при замовленні вікон вирішили його розширити, ми його розширили, і оця частина також буде дооброблятися гідроізоляцією, так як, наприклад, на вікні тут позаду. Нормальна робота гідроізоляції, ще раз нагадаю, що вона сивіє, коли на неї зверху потрапляє вода. Це нормально, не смертельно, нічого від того не буде. Тут такі самі, ви бачите, полоси світлі, тому що коли дощик засікає, трошки вода тут затримається. Вся основна площина дихаюча, полімерна, двохкомпонентна гідроізоляція, яка наноситься навхрест під кутом 90 градусів. Тут у нас, о, диви, яка краса. Давай зараз тут дах познімаємо, у нас тут гарно буде. Так, метал розкладаємо. Цей метал у нас на покрівлю. Це у нас примикаючі елементи. Тут у нас відрізки. До речі, з тих відрізок більшої кількості замовники і ті, і ті дали добро. Метал ми збираємо і робимо такі от металеві щити накриття, які хлопці забирають. Так як воно одноразове, ну, з відходів можна зробити, воно не тече. Зверху хлопці собі на бліндаж накинули. Тимчасово, навіть якщо воно пошкоджене, то ну, пошкоджене і фіг з ним, перепрошую слові. Але з таких от маленьких елементів працюється в накладку. До речі, чим воно класно? Коли метал на метал отак накласти, є в два рази більша товщина, тому що дві товщини і дрібні мікроосколки, блін, воно витримує, як показав досвід. Тут у нас в утилізацію виїхала вся плівка, хлопці дозавершать процес робочий, буде все нормально. І залишки вати. Аналогічно, все поки що скидається отут хлопцям, тому що їм прямо зверху є це зручно робити. Тут ми зараз от бачимо отвір, і от чітко в нас видно, де в нас є це, як воно називається, утеплення вати. О, давай. Це є фасадна частина. Є основна кроква, потім ми будемо крокву доутепляти ватою, і та частина в нас буде взагалі просто відкрита, без утеплення. Єдине, що тут піддаща, так як це буде гараж у нас, буде утеплено 150 мм вати, для того, щоб ми мали шумоізоляцію хорошу. Йдемо далі. Тут у нас сходи вже зроблені. Гідроізоляція всюди, так як ми говорили, по процесу. Все красиво, підготовлено. Сходи в нас вже опалубки обрештування зняти. Тимчасові щитки в нас вже є заведені. Тут ще хлопці не прибрали після себе мішки ще розкидані. Нічого, будуть виправляти. Тут ще нема до кінця прибраного. До речі, о, в нас тут красно. У нас є ще пару кусочків рубероїду, які ми працювали. Бачите, тут ще чистіше поки що нема мулярських робіт, він чорний, чітко видно. І оце наша товщина в 4,3 мм. Це гідроізоляція, яку ми використовували от сюди. Всюди наплавлено. Тут в нас буде розсувна система. Сьогодні хлопці зняли, тому що будуть підливати. Тут в нас буде підливка. На висоту потрібно під монтаж розсувної частини. І щойно буде, вона застигне, нам треба буде час до понеділка. Хлопці підлиють, приставлять усю частинку, щоб в нас дощик не засікав. І вже з понеділка ми будемо монтувати розсувну систему. І, до речі, зверніть увагу, бачите, ми всюди робимо отакі от бортики, для того, щоб в разі навіть можливості засікання дощу, у нас волога не заходила всередину. Бо ця волога, що тут легенько є, то хлопці з ногами заносять, тому що отут у нас, бачите, як метал розкладається. Ми розкладаємо метал, клеїмо на нього ті полоси, це шумоізоляційна, віброізоляційна стрічка, яка клеїться на широкі площини, аби метал не вібрував. Вони його собі розкладають посегментно, підрізають як треба і заносять от сюди. А от тут дивіться, фасад, вже є примикання і навіть є підшилівка, як називають в народі. Це є підшивка безпосередньо під покрівлю.